І так, я роблю четвергову сіль. Спочатку наливаю свячену воду у сковорідку. Тоді кришу білий хліб, батон. Ну, я люблю з білим хлібом. Я не, ну, хтось ржаний вибирає, а я вибираю світлий хліб. Тоді сіль навхрест таку морську сиплю, так? Тоді травки кидаю. Травки в мене освячені на великі релігійні свята. Тут є в мене і любисток, і м'ята, і лаврушка є, і мак є. Тобто все, що я хочу, все є. І полинь є. Так, перемішую. Воно все має стати дрібним. Водичка випарується, громівницею хрещу, молитву кажу. Ось моя четвергова сіль, так роблю. З Богом! Амінь.